І розпочну з публікації в гонконгській газеті South China Morning Post. Вона пише про те, що китайським журналістам на материковому Китаї працювати відтепер доведеться в значно складніших умовах через рішення регулятора китайського медіапростору. Рішення дивне, як для наших умов. Заборонено відтепер китайським журналістам публікувати не тільки державну та комерційну таємницю, інформацію, яку містять ці таємниці, але й також інформацію, яка не підтверджена, не перевірена і не оприлюднена офіційними джерелами Китаю. І правда, це, ця постанова, це рішення регулятора державного не містить рекомендацій, а як же працювати в таких умовах. Чекати, поки, поки державні ЗМІ оприлюднять новини, а потім їх дублювати, чи як діяти далі, поки що наші колеги в Піднебесній розгублені. От, і е, гонконгська газета, а нагадаю, що Гонконг має особливий статус, хоча він увійшов до складу Китаю, це колишня британська колонія, але політичний режим там значно м'якший, аніж на материковому Китаї. І тому гонконгські журналісти чітко відрізняють свою територію від китайської і пишуть про материковий Китай. Так от, гонконгське видання зазначає, що в материковому Китаї сталася ситуація, яка і спровокувала оце закручування, чергове закручування гайок китайською державою і компартією, яка є єдиною, єдиною партією в цій країні. Журналіст, поважна людина, досвідчений наш колега, сімдесятирічний, передав одному з закордонних ЗМІ документ для внутрішнього користування, якусь одну з постанов Ц К Компартії Китаю. І коли це стало відомо владі в Пекіні, то от і вирішили вдатися до таких драконівських заходів. Прикметно також, що інформацію, яка не була оприлюднена в офіційних джерелах, заборонено друкувати не тільки в ЗМІ і публікувати в електронних ЗМІ, але й в соціальних мережах та навіть у приватних блогах. І от я вирішив, настільки вражаюча інформація, незвична для нас, що я вирішив перевірити її і зайшов на сайт російськомовна версія офіційної китайської газети «Жинмінь Жибао», орган Центрального комітету Компартії Китаю. І з'ясувалося, що справді така постанова була. Це рішення було прийнято ще наприкінці червня і от лише два дні тому оприлюднене. Тому нашим колегам в Китаї слід тільки поспівчувати, як на мене, і нам самим не дуже нарікати на те, що нам так вже погано живеться.
Тільки порадіти за те, що відбувається наразі зі свободою слова у нашій державі, так?
Так, так, у нас ситуація все-таки значно краща і є тенденція, як на мене, до, до поліпшення, до того, що ми почуваємося вільніше і маємо більше можливостей реалізувати свої професійні права.
Ну, принаймні у соціальних мережах чи, ба більше, навіть у приватних розмовах свої думки маємо змогу висловлювати безперешкодно, і це дуже тішить кожного з нас.
Так, сюди держава не втручається поки що.